У Народному домі відбувся фантастичний концерт, на якому побувала також наша знімальна група. Про особливість події наступний сюжет до вашої уваги.
Зразкова хореографічна студія народного танцю Бродівського центру дитячої та юнацької творчості показали свій талант, який здобули протягом року. На сцену вийшли діти, які представили народні танці. Маленькі артисти танцювали з такою легкістю та запалом, що глядачі залюбки аплодували їм. Атмосфера була теплою і родинною, що здавалося, ніби всі присутні одна велика сім'я.
Не хочуха, не хочуха, позаклала мені вуха, не, не, не хочуха я. Не, не, не хочуха я. Я!
Звітний благодійний концерт у Народному домі – це не була просто мистецька подія, але й важливий захід, організований з метою допомогти Збройним силам України.
За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої.
Цьогорічний звітний благодійний концерт ще раз довів, що навіть у невеликому містечку можна зробити велику справу, коли люди об'єднуються навколо спільної мети. Народний дім знову став місцем, де творяться дива, а глядачі відчули силу єдності та підтримки. Мар'яна Баняс, Василина Куць, Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.